Під час реєстрації, щоб перейти в профіль медичного закладу, у полі реєстрації оберіть опцію «Я – уповноважений представник юрособи, колективний гуру» і встановіть свій пароль. Далі вкажіть свої дані: ім'я, прізвище та по батькові. Потім введіть назву організації та оберіть тип діяльності провайдера медичних послуг ЛПУ. При введенні назви організації система покаже існуючі варіанти. Ви можете обрати один із них або додати власний. Щоб додати власну організацію, достатньо проігнорувати перелік і ввести свої дані. У такому разі заклад збережеться у загальному списку і буде доступним для всіх користувачів. Після вибору типу організації відкриється поле для коду ЄДРПОУ. Код не є обов'язковим, але бажано його вказати. Тоді система автоматично підтягне ліцензії, що значно спростить подальшу роботу. На цьому етапі реєстрація завершується. Ви можете перейти в розділ «Заклад» або на головну сторінку і натиснути кнопку «Надіслати запит на підтвердження». Якщо ви реєструєте нового провайдера, цей запит обов'язковий, його оброблять вручну і з вами зв'яжуться. Якщо заклад уже створений, можна не надсилати запит, а попросити колегу-адміністратора додати вас. Після підтвердження провайдера відкрийте розділ «Заклад», перейдіть у пункт «Налаштування» і додайте всі місця роботи, які потенційно могли вказати ваші співробітники. Шукати можна за частиною назви або прізвищем керівника. Якщо система пропонує кілька схожих назв, оберіть усі потрібні варіанти та збережіть зміни. Тоді ви побачите всіх користувачів, які вже приєдналися до закладу. Щоб додати їх, достатньо натиснути плюсик. Якщо у вас є співробітник, який не користується БПР Гуру, можна створити віртуального співробітника. Він буде існувати лише для вашого закладу. Для цього внесіть його дані, обов'язково зазначте спеціальність і посаду і натисніть «Зберегти». У розділі «Заклад» ви також можете створювати групи чи підрозділи, наприклад, адміністрація та персонал. Один працівник може входити до кількох груп одночасно. Користувачів можна перетягувати зі списку «Весь персонал» або без групи у потрібну групу. Щоб вилучити працівника з групи, натисніть хрестик біля його імені, а щоб прибрати людину із закладу повністю, натисніть «Видалити». Адміністраторів видно в окремій групі. Додати нового можна, натиснувши на ім'я співробітника і обравши його роль – редактор, адміністратор або адміністратор групи. У розділі «Персонал» видно список співробітників та їхню активність, скільки портфоліо вони створили, скільки балів додали, скільки сертифікатів зареєстрували та як часто беруть участь у заходах. У вкладці «Портфоліо» показані всі створені документи. Тут також видно, чи достатньо у співробітників балів для атестації. Портфоліо зі статусом «На розгляді» можна перетягнути в «Затверджені». Клік по співробітнику відкриває його детальну картку з інформацією і дає змогу переглянути або роздрукувати портфоліо.